Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Сьогодні говоритимемо про результати виборів із заступником голови окружної виборчої комісії Світланою Опришко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Перш за все, ці вибори відзначились доволі низькою явкою виборців. То яка ж була активність виборців на нашому округу? Розкажіть, будь ласка, детальніше, скільки людей прийняло участь, ну і який це відсоток від загальної кількості виборців?
Я зрозуміла. Явка виборців склала ем, дев'яносто дві тисячі двісті вісімдесят шість. Е, по проценту це шістдесят два відсотки чотири десятих.
Тобто, якщо брати по відношенню до інших округів, це доволі висока все ж таки. Якщо в середньому п'ятдесят, то
Ні, це... Ну, люди активно голосували, але на деякі, на, на інших виборах було складало сімдесят відсотків. По нашому округу, округу, то я би сказала, що це не є висока явка.
чи не виявлено під час процесу виборів, процесу голосування якихось порушень, значних чи незначних, тобто ті, на яких було, ну, звернено увагу, які могли б викрилити остаточну картину?
У нас була одна дільниця е, по Делятину, але там було зафіксовано спостерігачами е, вкидання в урну бюлетенів. Було зафіксовано складено акт спостерігачами, але на другий день спостерігачі відкликали свої підписи і скаргу. Сказали, що пояснили це тим, що вони не бачили, що вони підписують, що не було ніякого вкидання. Ми відреагували, супровідним листом надіслали в правоохоронні органи, а вони вже далі будуть розбиратися.
Стосовно дільничних виборчих комісій, як на цих виборах спрацювали саме вони, чи багато було помилок, якихось недопрацювань в оформленні самих протоколів?
Так, було у нас близько сорока дільничних комісій. Ми відправили на уточнюючі протоколи. Не були правильно складені. Але це були більше технічні помилки. Таких, що проблем не, не було.
Тобто перерахунок голосів по якихось дільницях відбувався чи?
Так, у нас були три дільниці по перерахунку голосів, тому що ми відправили на уточнюючі протоколи і нам привезли знову, знову неправильні протоколи. Ми зробили вже, окружна виборча комісія зробила свій підрахунок голосів і склала свій протокол. Там правопорушень не було, просто люди нові, перший раз на виборах і трошки недобре спрацювали, але, кажу, це були тільки технічні помилки. Все добре там на дільницях.
Звичайно, найдовше триває процес прийому саме цих протоколів з мокрими печатками. Як в порівнянні з попередніми виборами відбувався цей процес на цим, ну, на цих виборах?
Це кожні вибори, одна та сама ситуація, люди штовханина, кожен хоче швидше здатись. Я розумію так само людей, але люди не хочуть зрозуміти одне, що швидше це не буде відбуватися. Ми якось старалися пояснити людям, але воно не вийшло. Була, була черга, як завжди. Але всі ми протоколи прийняли, ми безперервне засідання тривало три дні. Окружна виборча комісія не переривала, не спав ніхто, старалися всіх людей пропустити вчасно.
Ну, якщо порівняти з попередніми, то це швидше, повільніше.
Швид, швидше ми зробили. Цих, на цих виборах ми швидше людей відпустили і всі протоколи прийняли.
Зазвичай на попередніх виборах це аргументували тим, що погано працює сайт Ц В К, і, ну, тобто він висить. Яка ситуація була цього року?
Цього року система працювала дуже добре, не перервалося нічого, ідеально взагалі.
На виборах була присутня велика кількість спостерігачів, як від кандидатів, як від партій, так і незалежних спостерігачів. Чи не було в них якихось скарг на роботу чи дільничних комісій, чи окружної виборчої комісії?
Так, у нас були скарги від громадянської мережі «Опора». Так само на, на громадянську мережу «Опора», на їхнього представника. Дільничної виборчої комісії дуже багато скарг до нас надійшло про те, що заважає людина в роботі. Ми, окружна виборча комісія, вона заважала так само нам працювати, ми не могли приймати протоколи, постійно були крики, сварки. Ми вигнали, не, ми не вигнали, ми видалили з засідання цю людину, яка заважала роботі.
Чи багато виборців в сам день голосування звертались із тією проблемою, що вони не знайшли себе в списках?
Ні, було такого.
В, ну, от, окружна комісія, коли приймає ці всі протоколи, пода-, далі передає їх в Центральну виборчу комісію, наскільки я розумію. Як оцінила роботу окружної і дільничних виборчих комісій саме Ц В К? Чи не було там проблем із прийомом самих протоколів чи результатів?
Ні, ми поїхали в Київ, це був четвер, здали ми протоколи. Все у нас було добре, подякував нам сам голова Ц В К Охендовський за гарну співпрацю, подякував, передав вітання всій окружній виборчій комісії за гарну роботу.
Ну, подяка – це одне, але чи розрахувалась держава із членами А В К і Д В К за їхню роботу?
Так, зарплату вже всі отримали люди і теж нам заплатили зарплату окружній виборчій комісії.
Ну, якщо в Ц В К не було претензій до роботи дільниць, то чи не було таких претензій, скажімо, в кандидатів по мажоритарці чи представників якихось партій?
Ні, ніяких скарг не надходило.
Ну і давайте перейдемо тоді детальніше вже до самих результатів, які вже, в принципі, оголошені, але тим не менше, мабуть, найцікавіше буде те, скільки людей проголосувало за такі партії, як Комуністична партія України, Опозиційний блок, блок лівих сил і, ну, інші такі нашумівші вже, скажімо так. Якщо можна, назвіть, будь ласка, цифри і по можливості там відсотки.
Народний фронт е, набрав тридцять чотири тисячі чотириста сімдесят один, що складає тридцять сім і три відсотки виборців.
Тобто найбільшу кількість.
Так, найбільшу кількість. На другому місці Порошенко п'ятнадцять тисяч шістсот тридцять сім, що складає сімнадцять відсотків. Третє місце «Самопоміч» п'ятнадцять тисяч чотириста тридцять сім, що складає шістнадцять і сім відсотків. «Свобода» набрала вісім тисяч вісімсот вісімдесят два голоси, дев'ять і шість відсотка. Ляшко чотири тисячі чотириста сорок один, що складає чотири і вісім відсотка. Батьківщина чотири тисячі сто дев'ять, що складає чотири і п'ять відсотка. Інші партії набрали менше одного відсотка.
Назвіть, будь ласка, детальніше саме по ось цих найбільш скандальних партіях, скажімо так.
Політична партія «Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ» набрало три тисячі дев'яносто п'ять голосів. Політична партія «Опозиційний блок» двісті дев'яносто дев'ять голосів. Комуністична партія України сто сорок дев'ять голосів і політична партія «Блок лівих сил України» тридцять вісім.
І назвіть, будь ласка, якщо можна, цифри по мажоритарці, тобто буквально перших там три-п'ять кандидатів.
Підсумки голосування по одномандатному виборчому округу. Перше місце Дерев'янко Юрій Богданович, що склало шістдесят дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять голосів, це шістдесят вісім відсотків. Другий Попович Василь Васильович, що склало тринадцять тисяч сто сорок сім голосів, це складало, складає чотирнадцять відсотків, чотирнадцять цілих двадцять п'ять відсотків виборців. Третій Паранюк Ярослав Дмитрович, вісім тисяч триста дев'яносто один, дев'ять і один відсоток. Ішин Леся Федорівна, дві тисячі сто дев'яносто чотири, два і чотири відсотки. І Тодорук Іван Іванович, тисяча шістсот один, один і сімдесят три відсотки виборців. Інші так само менше одного відсотка.
Доволі зрозуміла вже більш-менш картина із парламентськими виборами, однак уже всі в очікуванні весною, можливо, чи якщо складеться все не так ідеально, то восени пройдуть вибори до органів місцевого самоврядування. І чи багато із членів дільничних та окружної виборчої комісії планують прийняти участь в цих виборах в роботі дільничних комісій там? І яким чином буде відбуватися оця структура комісій на наступних виборах?
Це буде відбуватися наступним чином. Люди, це будуть суб'єкти подання.
Партії, від партій або від мажоритарників так само. Вони будуть подавати до нас подання тих людей, які вони хочуть включити в комісію. Потім так само йде жеребкування, ці люди попадають в комісію. Було б досить добре, якщо б люди йшли з досвідом. Бо, як завжди показує практика, не всі люди з досвідом, і потім нам важче працювати як окружній виборчій комісії.
Що ж, дякую вам за розмову, дякую за роботу. Нашим телеглядачам я нагадаю, що ми спілкувалися з заступником голови окружної виборчої комісії номер вісімдесят сім Світланою Опришко. Дякую, на все добре.
Дякую вам. Побачення.